Ухвала дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Івано-Франківськ, Івано-Франківський міський суд, Івано-Франківської області в складі головуючої судді Пастернак, секретаря Устинської, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду заяву Орел Богдана Сергійовича, який діє на підставі довіреності в інтересах відповідача Орел Катерини Сергіївни, про відвід судді в справі за позовом акціонерного товариства «Акцент Банк» до Орел Катерини Сергіївни про стягнення заборгованості за кредитним договором в розмірі тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень сорок одна копійка, стягнення судових витрат встановив. Провадження Івано-Франківського міського суду перебуває справа за позовом акціонерного товариства «Акцент Банк» до Орел Катерини Сергіївни про стягнення заборгованості за кредитним договором в розмірі тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень сорок одна копійка, стягнення судових витрат. В судовому засіданні Орел Богдан Сергійович, який діяв на підставі довіреності в інтересах Орел Катерини Сергіївни, заявив відвід судді Пастернак. Обґрунтування е, усної заяви вказав те, що суддя надала посвідчення судді, а також інші документи, які надають право здійснювати правосуддя цим судом. Крім того, зазначив, що суддя відмовив у прийнятті його зустрічного позову, тому з цих підстав сумнівається в об'єктивності судді. Представник позивача в судове засідання не з'явився. У прохальній частині позовної заяви просив розгляд справи проводити без участі представника. Відповідно до частини першої, третьої, сьомої, дев'ятої, одинадцятої статті сорокової Ц П К України питання про відвід, самовідвід судді може бути вирішене як до, так і після відкриття провадження у справі. Питання про відвід судді вирішує суд, який розглядає справу. Суд задовільняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. Якщо суд доводить висновку про необґрунтованість заявленого відводу і заява про такий відвід надійшла до суду за три робочі дні або раніше, до наступного засідання, вирішення питання про відвід здійснюється суддею, який не входить до складу суду, що розглядає справу, визначається у порядку, встановленому частиною першої статті тридцять третьої цього кодексу. Тому такому судді не може бути заявлений відвід. Якщо заява про відвід судді надійшла до суду пізніше, ніж за три робочі дні до наступного засідання, така заява не підлягає передачі на розгляд іншому судді, а питання про відвід судді вирішується судом, що розглядає справу. Питання про відвід вирішується невідкладно, питання про самовідвід судді вирішується в нарадчій кімнаті ухвалою суду, що розглядає справу. За результатом вирішення заяв про відвід суд постановляє ухвалу. Зважаючи на те, що представник відповідача заявив відвід у день проведення судового засідання, така заява розглядається судом, що розглядає справу. У відповідності до статті тридцять дев'ятої Ц П К України відвід має бути вмотивованим. Статтею тридцять шостою Ц П К України встановлено, що суддя не може розглядати справу і підлягає відводу самовідводу, якщо він є членом сім'ї або близьким родичем, чоловік, дружина, батько, мати, вітчим, мачуха, син, дочка, пасинок, падчерка, брат, сестра, дід, баба, внук, внучка, усиновлювач, чи усиновлений, опікун чи піклувальник, член сім'ї або близький родич цих осіб, сторони або інших учасників судового процесу, або осіб, які надали стороні, надавали стороні або іншим учасникам справи правничу допомогу у цій справі, або іншого судді, який входить до складу суду, що розглядає чи розглядав справу. Він брав участь у справі як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, представник, адвокат, секретар судового засідання або надавав стороні чи іншим учасникам справи правничу допомогу в цій чи іншій справі. Він прямо чи побічно заінтересований у результаті розгляду справи. Було порушено порядок визначення судді для розгляду справи. Є інші обставини, що виключають сумнів Неупередженості або об'єктивності судді. Суддя підлягає відводу самовідводу, також за наявності обставин, встановлених статтею тридцять сьомою цього кодексу. До складу суду не можуть входити особи, які є членами сім'ї, родичами між собою чи родичами подружжя. Незгода сторони з процесуальним рішенням судді, рішенням або окрема думка судді в інших справах, висловлена публічна думка судді щодо того чи іншого юридичного питання не може бути підставою для відводу. Викладені в заяві про відвід доводи заявника є необґрунтованими, оскільки будь-якими об'єктивними даними не підтверджуються і, по суті, ґрунтуються на надуманих підставах в силу непогодження заявника з процесуальним рішенням головуючого судді в даній справі. Мотиви, вказані в усній заяві, не можуть бути підставою для відводу. Відповідно до частини третьої статті тридцять дев'ятої Ц П К України відвід повинен бути вмотивованим, заявлений протягом десяти днів з дня отримання учасником справи ухвали про відкриття провадження справи, але не пізніше початку підготовчого засідання або першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. Самовідвід може бути заявлений пізніше початку підготовчого засідання або першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. Після спливу вказаного строку заяви відвід самовідвід дозволяється лише у виняткових випадках, коли про підставу відводу самовідводу заявнику не могло бути відомо до спливу вказаного строку, але не пізніше двох днів із дня, коли заявник дізнався про таку підставу. Вивчивши матеріали справи, суд приходить до переконання, що заявлений відвід є безпідставний, необґрунтований, оскільки жодних підстав щодо відводу головуючого судді, визначених статтею тридцять шостою Ц П К України, не наведено. Тому з урахуванням норм Ц П К в задоволенні заяви про відвід судді слід відмовити. Керуючись Ц П К України, суд ухвалив задоволення заяви Орел Богдана Сергійовича, які діє на підставі довіреності в інтересах відповідача Орел Катерини Сергіївни про відвід судді Пастернак відмовити. Ухвалу оскарження не підлягає, суддя Пітус. Продовжуємо. У матеріалах даної цивільної справи є також заява представника про те, що протестує щодо розгляду справи в порядку спрощеного позовного провадження. Підтримуєте ваш протест?
Для протокола. Перше. Людина своїм голосом зараз вас повідомляє всіх, кого це стосується, наступне. Особа Пастернак І А щойно своїми конклюдентними діями акцептувала зобов'язання по векселю, який отримали за належністю, а також вона, розуміючи значення своїх дій, розуміє, що буде винною в разі того, коли людина зазнає збитку, так як Відповідно до ю сі сі один триста вісім, все, що відбувається, має бути без ущербу для людини. Всім це зрозуміло?
Так, у зв'язку з тим, у зв'язку з тим,
Мовчазна згода. Наступне. Наступне. Для протокола людина проголошує наступне. Вексель, переказний номер втрата двадцять двадцять чотири нуль вісім двадцять три з назвою «Протез в акцепті» людина підтверджує. Внести це в протокол.
все.
Ну, ще для протокола е, ви все ж таки не надали документи, що підсвічує, посвідчує ваше уповноваження.
Отже, у матеріалах справи є заява представника про те, що має, що протестує проти розгляду справи в спрощеному позовному провадженні.
Ви дієте без уповноважень.
Відповідно, для вирішення даного питання суд виносить мотивовану ухвалу про е, участь представника позивача е, в судовому засіданні, і його явка судом визначає, визнається обов'язковою. Відкладаємо розгляд даної справи, визначаємо дату наступного судового слухання. Суд пропонує. сімнадцяте жовтня, це є четвер, о чотирнадцятій годині тридцять хвилин судове засідання оголошується закритим.
Протестую. Ну, врахувати думку, що чи всім виходить?
Дякую. Секретар, будь ласка.
Всім просвітлення, миру і добра.